Добрий день, шановні наші друзі.
Вітаю. Сьогодні 7 чого вересня, да?
З вами канал Сад Чередниченків. І ось наш куст інжира, який в нас залишився в теплиці.
Залишився в теплиці.
Ми один залишили. Було в нас куста три, але залишили один. Чому? Тому що вони виросли дуже-дуже великі. Ми зрозуміли, що це не рослина, це монстр, який заполонить нам всю теплицю і все пространство, яке ми хотіли не тільки для інжиру. І прийшлося його перенести на вулицю і вирощувати його таким чином, щоб його прикопувати на зиму. А один кущ ми залишили. Ось він у нас розрісся як.
Хочемо бребу крупну, ну, перший плод. Ну, він двохурожайний. Перша це бреба, вона крупніша, а зараз фіга.
Да.
Іди, подивись, покажи, от я ще не зібрав.
Да, і ми знімаємо врожай.
Ось, я ще не зібрав, ось його врожайність демонструє ця гілка, дивись.
Давай, давай, давай.
От отакий урожай.
Угу.
Він созріває не одночасно, десь на протязі місяця, може більше. Ну, якщо йому дати, то він все время в'яжеться до морозів, ну не визріє.
І ось це маленький. Ну, він не часу йому не вистачає.
Да, ось отакі плоди, от в порівнянні з карапузом, це фіга, ну це не крупні. Вони будуть крупнішати по мірі того, як буде рости, ну, рослина.
Як рослина виросла.
Запас багаторічної деревини впливає на розмір плодів.
Так. А всередині розламай його, Володя, один.
Ага.
Покажи, який він.
Ну от, найкращий.
Ти сказав, що це Туркі Браун?
А, ні, я оцей, бо його вже мурашки.
Ага.
Це, да, сорт називається Туркей Браун. На другий рік вже вступає плодоношення. У нас є цього сорту небагато, але є саджанці, та, на них вже висить плодик.
Давай я покажу. Так. Оце в нас,
Оце ось Туркей Браун, ось на ньому плодик висить.
да, з плодиком уже.
Ну, це другий сорт, тут по листу.
Це в горщиках. А це Брунсквік.
Да, у Туркей Браун такий лист, а у Брунсвіка отакий розрізний.
Більш розрізний.
Ну, на Брунсвіки на третій рік він вступає в плодоношення.
Да, оце в нас Брунсквік. Він не так швидко вступає, як Туркі Браун. А це Туркі Браун.
Ріта, іди сюди. Ріта, іди. Вона солодка любить.
Ось він вже з плодиком.
Ні, на, а ну. Не, не хоче.
Не хоче.
Не хоче. <laughs> Не хоче.
А чо? Ні, подожди, подожди, чого це вона? Ріта! На. О, кушает. Ей надо кусочек давать.
Ай. Так, ну я зберу, покажу врожай весь.
Угу.
На зараз. Ну, десь раз в 2 дні созріває плод.
Сладкий, сладкий. Ми його збираємо.
Ну, почалося воно десь тижня два тому. Перший плід я зірвав.
Це ще не зрілий.
Так, ну все, мабуть. Я більше не бачу.
Угу.
Ну, ось такий врожай за 2 дні, за 2-3 дні, мабуть.
Покажи скільки. Та один з'їли.
Ну, з такого невеликого куща.
Угу.
Середину ми потім виріжемо, бо буде загущено дуже.
Угу.
Ну, все, собственно, кому потрібні саджанці чи живці.
Саджанців в нас небагато.
Саджанців небагато, ну можемо нарізати живців.
Небагато, але кое-що є.
Живці є.
Живці є, да. В цьому році небагато.
Ну, на все добре, да, мабуть. Всім хороших врожаїв, миру, всього найкращого.
До побачення.
До побачення.